Вітаю вас! З вами, як завжди, у цій порі програма «Моє рідне село». Сьогодні мова піде про одне з кращих підприємств Черкаського району – СТОВ «Ломовате», яке діє у селі Сагунівка. Тут утримують сучасну товарно-молочну ферму, а також займаються вирощуванням посівного матеріалу. Більше про це далі у нашій програмі. У містах і селах Черкащини продовжуються новорічно-різдвяні святкування, проте сільські господарства працюють на повну потужність, традиційно підбивають підсумки року. СТОВ «Ломовате», про яке зараз піде мова у нашій програмі, входить до групи компанії «Євраліс Семенс Україна» і працює на території села Сагунівка за 30 кілометрів від обласного центру. Займається вирощуванням насіннєвих матеріалів, а також має сучасну молочно-товарну ферму.
СТОВ «Ломовате» в основній своїй специфіці господарство, яке займається насінневими посівами і ділянками гібридизації кукурузи, соняшника, сої. В основному вирощуємо ділянки гібридизації, продукцію або насінневий матеріал компанії Євраліс Семенс.
Якісним насінням СТОВ «Ломовате» забезпечує багатьох сільгоспвиробників України, адже для отримання хороших врожаїв, як кажуть аграрії, потрібно сіяти культури, адаптовані до наших кліматичних умов. Саме такими є насіння сагунян. Проте на Черкащині СТОВ «Ломовате» знають більше як лідера в галузі тваринництва. Господарство займається молочно-товарним бізнесом, має більше 700 корів, тож його основний напрям – молочне виробництво. Тварин утримують безприв'язно, і це сприяє покращенню їх продуктивності.
У нас утримується 747 голів. Зараз всі у нас тварини утримуються безприв'язно. І, в принципі, стандартна система, яка приміняється майже скрізь в світі і по всій Україні. Ми бачимо, що корови самі собі складають свій робочий графік. Коли вони захотіли, вони тоді їдять, коли хочуть, тоді п'ють. І якщо корова щось там бажає піти десь подивитися, вона це робить і більше вона, можна сказати, вільна. І це все відображається і на її продуктивності. Бо вже давно доведено, що корови, які утримуються безприв'язно, вони дають більше молока, чим ті корови, які знаходяться на прив'язі. І це, звичайно, позитивно впливає на їхнє здоров'я.
У 2010 році надій на корову складав всього лише 9 літрів молока в день. Нині він зріс більше ніж утричі – до 33 літрів. Молоко реалізовують не лише у промислових масштабах, а й для жителів Сагунівки й сусіднього села Худяки за значно нижчими цінами, ніж ринкові.
Ми, крім промислової реалізації, займаємося ще реалізацією молока для населення.
Ми реалізуємо наше молоко у двох селах – Сагунівка та Худяки. В Сагунівці люди мають можливість двічі на тиждень придбати молоко. У Худяках ми вивозимо молоко у базарний день раз у тиждень.
Як говорять працівники господарства, високі надої і якісне молоко їм вдається одержувати завдяки збалансованим кормам, адже на 50% молочна продуктивність залежить від якісного силосу, а наполовину – від умов утримання тварин.
В нас ніде ніякі приміщення не опалюються. Корови так знаходяться цілий рік. Якщо взяти наші всі телята, вони також знаходяться в загонах цілорічно. І для корів це не потрібно, щоб їм там було дуже тепло чи там якось. Для них головні такі дві умови: щоб вода була і корм високої якості.
Кілька років тому у СТОВ «Ломовате» відкрили нову доїльну залу системи «Ялинка». Сучасні технології дозволяють значно підвищити і рівень якості молока, і полегшують працю дояркам. Зараз у господарстві налічується близько 400 дійних корів голштинської породи, яку дуже цінують у світі. Раніше для того, щоб подоїти цих корів, треба було працювати 10 дояркам. Зараз із впровадженням автоматизованих систем з цим можуть впоратися двоє працівників.
Тут дуже добре налагоджена система, нічого ми тут не змінюємо, і взагалі зміни на фермі, знаєте, це не є хорошо, бо на фермі все повинно бути однотипно. Чи це буде чи літо, чи зима, чи весна, все у нас йде за часом, все йде за розкладом, і, в принципі, тут неважливо, там, чи я буду, чи хтось, процес повинен бути йти і одинаковий.
У Сагунівці виробляють молоко екстра класу. Тут його перевіряють просто на фермі, у міні-лабораторіях, щоб до споживача надійшов лише якісний продукт. Загалом у СТОВ «Ломовате» працює близько 150 осіб, на фермі задіяно 50. Середня заробітна плата по господарству близько 5 тисяч гривень.
Відправляю молоко, слідю за фільтрами, за всім обладнанням.
Працівники господарства мають можливість потрапезувати у їдальні всього за 1 гривню на день. У раціоні м'ясні, рибні, звісно ж, молочні страви.
Борщі, супи, каші, картошка, жаркое, риба жарена, кури, котлети, м'ясна підливка. У нас постійно своє молоко. Ми варимо какао, варимо молоко, кип'ятимо і чай, кава.
Ну, все таке. Стараємося готувати хорошо, щоб наші люди, як важко працюють, щоб хорошо пообідали, щоб не обіжалися на нас. Ну, стараємося, наскільки в нас виходить.
Для вирощування якісного посадкового матеріалу, яким аграрії забезпечують великі й малі підприємства України, у товаристві використовують 10 сучасних поливних машин. Системи зрошення є і в Худяках, де працює ще одне СТОВ компанії «Євраліс Семенс Україна». Власне, з Худяків і розпочалося активне впровадження поливних систем на полях Черкаського району.
Ну, у нас поливні системи вже близько 7 років у товаристві з приходом нових інвесторів. Вирощуємо ми завдяки цим поливним системам гібридну кукурудзу, соняшник. На даний момент у нас зараз підготовка до весни йде, справляємо машини, передивляємося, ріжемо для цих машин посадки, підрізаємо, щоб були дороги нормальні, якісні. А так все хорошо.
На базі СТОВ «Маяк Худяки» займається вирощуванням насіннєвих матеріалів. Для сезонних робіт, наприклад, проріджування кукурудзи, наймають близько 250 осіб із Смілянського, Кам'янського та Чигиринського районів. У Худяках є тракторна бригада, ремонтна та пожежна частина, яку фінансують за рахунок господарства. Зараз тут облаштовують приміщення для працівників з сучасними душовими кабінами, переодягальнями та кімнатами для відпочинку. Значну увагу тут, як і в Сагунівці, приділяють соціальній сфері, ремонту доріг та допомозі освітнім закладам.
Слава Богу, у нас і бюджет наче гарний, да, але в селі скільки справ, що підтримка сільськогосподарського виробника, ну, колишніх колгоспів, теперішніх уже товів, стовів, так, вона дуже-дуже важлива. Чому саме? Якщо сільська рада може профінансувати основні віхи, то такі начебто незначні побічні, але надзвичайно важливі сфери, як освіта, спорт той самий, да, вони залишаються <clears throat> саме на наших стовах і товах. От у нас є інвестор, він зайшов, на жаль, у нас не прижився, Бондюель, тоді буремні часи були ще тої влади. А тепер до нас прийшов представник Євраліс Семенс, ТОВ «Маяк Худяки» в нашому селі. Це інвестор, який вникає в життя нашого села. Зокрема, він фінансує, наприклад, футбольну нашу команду, він фінансує проїзд, різне спортивне обладнання. І хто до нього не звертається, це і дитячий садочок, і лікарня, і школа. Він чим може, тим і допомагає. Звісно, у нього є певні обмеження, тому що це приватні кошти, і ця допомога відбувається за рахунок саме прибутку інвестора. Але, слава Богу, інвестор йде нам на зустріч і допомагає. Зокрема, в цьому році, наприклад, допомогли відремонтувати центральну дорогу Ми співфінансуванням частково сільська рада, частково інвестор <clears throat> і зробили цю добру справу. У нас практично одна з найкращих, можна сказати, доріг в районі, якщо подивитись по селам. Також профінансували і закупівлю багато спортивного обладнання для футбольної команди. Возили нашу футбольну команду на змагання, а це близько 20 ігор на виїздах, заплатили за них внески відповідні, купили футбольні форми. Тобі ж так можна перелічувати, перелічувати.
У Сагунівці господарники обробляють 2000 гектарів землі, у Худяках – 1,5. Оренду плату пайовикам виплачують у розмірі 6-7% і допомагають тим, хто потрапив у скрутне становище. Виділяють кошти на лікування і поховання. У СТОВ кажуть, що якщо 2017 рік буде вдалим, зможуть підтримувати соціальну сферу ще у більших обсягах.
На 2017 рік, звичайно, хотілося б насамперед це, щоб відбулося збільшення у нас посівних площ ділянок гібридизації. І ми до цього йдемо, і ми, мабуть, таки це реалізуємо. От, друге, на сьогоднішній день ми вже розпочали такий проект по створенню сприятливих умов для наших працівників, працівників-механізаторів, тому що у нас сезон до 40 осіб працює на полі. Це люди-механізатори і інженерно-механічний склад наших підприємств. Тому ми працюємо над тим, щоб створити сприятливі умови на базі в Худяках, провести опалення, створити умови для того, щоб людина могла прийняти елементарний душ, було нормальне місце для відпочинку і для перевдягання.
Загалом 2016 рік для сільгоспвиробників Черкащини був важким, але дуже продуктивним. Вітаємо усіх людей, що працюють на землі, із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік принесе достаток і благополуччя в кожну родину.
Насамперед привітати з наступаючими новорічними святами і побажати їм насамперед злагоди і добра вдома, успіху на роботі і, звичайно, здоров'я. Все інше, я думаю, що вони справляться, зможуть, виконають і все буде добре.
Я вітаю всіх жителів села Худяки і всіх українців з цими новорічними святами. Я бажаю вам, щоб до вас дійсно прийшов і Святий Миколай, і Дід Мороз, і приніс кучу, кучу, знаєте, теплих почуттів, теплих відносин, любові. От, і щоб всім нам в країні вже довгожданно, очікувано до всіх нас дійшов цей мир, щоб у нас було мирне життя. І тоді у нас буде і багатство, і любов, і щедрість, і дружба одне з одним.
Сподіваємося, що у 2017 році черкаські аграрії зможуть не лише підтвердити свій статус, а й модернізувати й удосконалити господарства, адже для цього у них є величезний потенціал. На цьому наша програма добігає кінця. Побачимося наступного тижня.